Події, що є предметом досудового розслідування, відбулись у період окупації Куп'янської територіальної громади російськими окупаційними військами. Неповнолітній потерпілий разом зі своєю родиною мешкав в одному з сіл неподалік міста Куп'янська. 15 серпня 2022 року хлопець повертався до себе додому в той час, як до нього під'їхала невідома йому автівка. З вказаної автівки вийшли три особи, які були екіпіровані у військову форму. У руках у них була автоматична зброя, а на головах та обличчі надягнені балаклави. Застосовуючи погрозу та фізичний примус, хлопця помістили до автомобіля та в подальшому доставили до приміщення Куп'янського райвідділу. У приміщенні неповнолітній перебував 16 діб. Весь цей час хлопець піддавався нелюдському поводженню та катуванням. На нього одягали протигаз, перекривали йому дихальні шляхи, змушували його до фізичного виснаження, змушуючи робити різні фізичні вправи. Метою всіх цих знущань та катувань було змушування хлопця надати свідчення про проукраїнське налаштоване населення територіальної громади та осіб, що можуть чинити супротив окупаційній владі. За результатами досудового розслідування нам вдалося ідентифікувати трьох осіб, причетних до вказаного злочину. За результатом та аналізом зібраних доказів ми повідомили про підозру вказаним особам за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України та статтею 111 Кримінального кодексу України.
Ця особа що робила?
Вот это, вот, маску надевал, вот эту вот, и держал. Вот этот вот, выпытывал, вот это вот бил, заставлял отжиматься. Выпытывал. Вот это вот по грудную клетку бил.
Руками, так?
Да, кулаками.
А після цих обставин вас утримували в приміщенні ізолятора?
Да.
Яка розрахована для скількох осіб?
Двое человек.
А в ній в середньому скільки осіб?
Шестеро было.
Кормили, поїли, приміщення туалету де було, не було?
Было. Ну,
Вода була в камері? Яка технічна?
Ну да.
Їсти давали?
Ну, давали так не очень.
Що давали?
Да, так вот где-то макароны утром и вечером. Без соли.
На вулицю випускали, не випускали?
Не, ни разу.
Скільки ви перебували в ізоляторі в камері 10?
16 суток.
16 суток. І ти відпрацьовував у них на території
Да.
подвір'я, да, там? Що робив? Що робив?
Машины мыл, подметал, ну, дрова складывал.